Приходить мужик до врача і каже: "Спасай, сім'я рушиться, жінка уходить хоче, у мене не стоїть, всё, жизнь, считай, пропала". Ну, врач: "Ну, не переживай, у мене є хороше лікарство, так що буде все хорошо". Дає йому таблетки, він бере і каже врач йому: "Ти по одній в день тільки їж, бо". Мужик: да, да, все отлично, буду по одній в день". Виходить з больниці, не втерпёшь, думає, та що по одній, сразу всі, вальнув, з'їв і пішов до себе в село. Доходить до села, і в нього вже починає температура, клац, піднімається все, блін, він ух, на радостях прибігає домой, жінку схватив і давай по-всякому. Вліво, вправо, жінка: "Та хватить уже", вже починає. "Нет, — каже, — ти ж хотіла від мене уйти, бач, який я, їдь давай їдь". Короче, вона виривається, як-то втікає, а в нього горить все. Він до окна, там дівчата ходять, молоді, старі, всі видивляються, заходить теща якраз. "Дітки, ви дома?" Він вибігає, тещу хватає, дома, дома, хватає, давай тещу, там, раз, два, ой, каже, що це таке з тобою? Він, короче, і та виривається, втікає. Вибігає він во двор, давай від старої до малої, всіх перевальохав, все село, короче, втекло в ліс. Він ходить по селі, нема нікого вже. Прийшов додому, блін, дзвонить до врача і каже: "Блін, у мене стоїть, — каже, стоїть, каже, я всі таблетки з'їв за один раз, — каже. Вже всі, — каже, — втекли в ліс від мене. Що робить?" Врач такий каже: "Ну не знаю, що робить, но тобі треба взяти два провода, якщо хочеш, щоб попустило. Плюс-мінус в розетку і на апарат, щоб замкнуло. Каже, тоді буде все". А в нього, ух, думає, що робить. Так і робить, бере дві розетки, бере, шукає шнурок собі, розетку, вставляє, а в то время послали самого шустрого пацаненка, щоб подивився, що там. Той побіжав, короче, в село, прибігає, той якраз бере провода собі, заглядає в окно, дивиться, а той провода бере і на апарат. Дивиться, той такий, ух, блін, схватився, впав, побіжав туди. Прибігає, в нього задишка, задихається, дівчата, баби, там, що там, що там, впав у нього. Да яке впав, він його на зарядку поставив.